Вернемося до цього насоса. Дуже в поганому він стані, але нічого, кулачковий вал новий. Нагнітальні клапанки будуть нові. Відповідно, шайбочки, ці капроночки під ними, над ними точніше. Всі прокладочки, все новеньке. Механізм регулятора переглянутий. Все по ньому пророблено, регулятор, демпферні вставочки, все, люфти всі забрані, все чітко. Тепер, що ми маємо? Міняємо також, от маємо штовхачі і от такі у нас ролики під заміну. Типа цукерочки. <laughs> Ось. Клієнт, відповідно, бачить відео свого насоса і знає, що по ньому була пророблена робота, замінені детальки задефектовані. Ось. Робимо для того, щоб люди нам довіряли. Максимум довіри. Люди довіряють лише тоді, коли бачать на власні очі. І тоді знають, за що вони платять гроші за ремонт. Працюємо!